Ось так я взяла дві бобінки і розмотала бобінки на окремі моточки і поєднала їх в одну. І далі поступово в процесі в'язання пров'язала кілька рядків ось так одним кольором, і потім одну з цих ниточок я замінювала на інший колір. І спочатку це було 7 ось таких коралових, потім 6 коралових і одна, світленька така лососева, потім 2 світлі, решта темних, потім ще, ще, ще. Ось тут вже було, наприклад, 6 світлих і одна темна, і тут просто всі світлі. Ось так ми поступово змінюємо колір наших ниточок і отримуємо градієнтне забарвлення полотна.